Дякую вам, мої женчики дорогії, за вінок витий. Це дар Божий неба і землі. Повішаємо його, люди добрі, в хаті, на білій стіні, до схід сонця колосками, щоб хліб святий завжди був із нами.
Дай Боже!
А дівчатам за вінок гривні золоті на танок.
Дякуємо, дядечку!
Ой.
А в нашого господаря
золотий нині пас, вийди, вийди, господарю, проти нас, проти нас, вийди, вийди, господарю, проти нас, проти нас, та винеси, господарю, меду, меду ще й вина. Частуй, частуй своїх женців, частуй, частуй за жнива, частуй, частуй своїх женців, частуй, частуй за жнива.
Дякую вам, женці, за сніп колосистий та вінок барвистий. Проходьте, будь ласка, до столу.
Просимо до столу.
Просимо.
Просимо, бо як хата багата, то ж родина завзята. Проходьте, женчики, проходьте, дівчатонька, женці мої дорогі. Пригощай, чоловіче.
Дякую вам, женці, що дожали нивоньку до зорі, щоб на нашій землі хліб не виводився, а рід хліборобський та й не переводився.
Дай Боже!
Ой же щедрі обжиноньки для великої родиноньки.
Велика родина, велика родина у полі робила, у полі робила, і сонцем вставали, і сонцем вставали, пшениченьку жали, пшениченьку жали, жита покосили, жита покосили, обжинки зробили, обжинки зробили. Дай Боже діждати, дай Боже діждати на той Рік зібрати, на той рік зібрати. Дай Боже діждати, на той рік зібрати, на той рік зібрати.
Ой, гуляймо, жінці, пиймо мед, горілку, їжмо калача.
Гуляймо!
Зробили ми діло, не гріх і
Не гріх погуляти.
Дай же Боже всім здоров'я, землю засівати.
А таки дай Боже!
Кумасю, а ви вже своє зерно повозили? Ой, та де там таке нині зерно ваговите, що ж колеса возили?
А я своє таке зерно повозила гарбою, з хлопцями возила.
А я своє повіяла, покружляла, в мішках до млина нарихтувала.
Ви вже справилися.
Та ми ж, сусідонько, із серпом попереду, із піснею в душі, і з хлібом рум'яним, що на черені.
А таке правда, робоча в нас кума.
Неси, жінко, коровай з нового зерна, аби нива завжди щедрою була.
Ой, а ми давайте будемо пригощатися.
Коровай місце. Я думаю, що смачний коровай.
А таки, люди добрі, коровай наш вдався. Дасть Бог, віки з хлібом будемо.
Святим ловом хліб вам даю, щоб було вам, хлібороби, добро на віку. Підходьте, пригощайтеся.
Давай, чоловіче, хліб святий.
Пригощайтеся, пригощайтеся.
Беріть, дівчата, Беріть, женчики наші дорогі.
Розломуйте, беріть коровай. Смачний коровай.
Беріть, беріть, беріть коровайчик, беріть. Він же ж від неба, від Бога та від святої нашої землі.
Дякуємо господарям красно за багаті столи та щедрі дари.
Ой, їжте, пригощайте.
Хай земля нам родить, добро в дім заходить.
Дай Боже.
А вашій господі миру, благодаті, щоб на хліб святий усі були багаті.
Дай Боже!
Славим тебе, вітре вольний, славим тебе, щедросійний, славим тебе, подих Божий, що дощем нам щедро сієш. Славим тебе, сонце красне, що життя землі даєш. Славим тебе, роде красний, що цю землю бережеш.
А я посію на вас нового зерна, щоби знову дочекали ниву засівати, щоб родина жила, щоб земля родила, щоб у мирі роки на усі віки.
щоб жила, щоб родила, Дай Боже! Вклонімося роду святому. Вклонімося сонцю ясному. Вклонімося матінці землі.
Дай же Боже в добрий час, добрий час, як у людей, так у нас, так у нас, у щасливу годину звеселити родину, звеселити родину. Ой, годиться, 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 нехай жито родиться, родиться, нехай жито ще й овес, хай гуляє рід увесь, хай гуляє рід увесь. Нехай жито ще й овес, хай гуляє рід увесь, хай гуляє рід увесь.